Я боролася сама з собою. То я на всі емоції там пішла, ла-ла-ла-ла-ла. Потім на наступний конкурс, який вже більш спокійніше, більш вже менше реагувала на щось.
Зустрічайте. Неймовірна Вікторія Бровенко.
Я хочу побачить маму.
Макар, ти чого? Не плач. Я думаю, він дуже сумує за мамою, тому що дуже давно її не бачив і ніколи не було такого часу, щоб вона його на такий період залишала одного, чи з татом, чи з кимось. Ну, не плач.
За 11 тижнів проєкту вона схудла на 24 кілограми.
А вот это мама?
Да, я в шокі. Я не очікувала, що вона настільки зміниться. Я була дуже вражена, тому що було видно, наскільки вона схудла, то що менше живіт був, а лице це взагалі прям таке виразливе обличчя, що я взагалі, ну, навіть Макар не впізнав маму, тобто настільки вона змінилася, ну, їй це дуже личить.
Макаре, красива?
Да.
Дуже. Взагалі не впізнаю.
Віка, у мене до тебе питання.
Угу. Вікторія, вона знову вийшла і показала, що вона всім незадоволена, їй всі не подобаються, їй неможливо вгодити. Вона навіть не отримувала насолоду і задоволення від того, що вона зараз вийде і побачить свою дитину нарешті.
І дитина, яка не бачила там довгий час, 3 місяці майже, вона зараз бачить, а мама з недовольним лицем. Твоє найцінніше зараз тут перед тобою, яка прагне твоєї уваги і любові. А ти лице крутиш туди-сюди. Мені було з якоїсь сторони шкода дитину і боляче за цю ситуацію.